Херсонський суднобудівний завод – лідер серед аналогічних підприємств країни. Сьогодні на його стапелі урочисто заклали третє судно серії танкерів-продуктовозів проекту РСТ-27 для групи компаній SVL із Мальти. Захід відвідали голова облдержадміністрації Микола Костяк, міський голова Володимир Сальдо. Далі Елеонора Госькова.
Херсонський суднобудівний завод – єдине підприємство України, яке будує повнокомплектні танкери та суховантажні судна. Прибуток ХСЗ за минулий рік становить 15 мільйонів гривень. Щодо портфелю замовлень, то він сформований вже до кінця 2013 року. Наразі споруджується 4 судна, виконується більше 20 контрактів на ремонт та модернізацію суден. Також сьогодні в присутності керівного складу заводу, колективу та ветеранів урочисто заклали судно серії танкерів-продуктовозів для мальтійських замовників.
Херсонский судостроительный завод – лучшее предприятие судостроения Украины. Только Херсонский судостроительный завод сегодня строит полнокомплектные танкера РСТ-27. Только мы с вами успешно оканчиваем проект с IPM для итальянской компании. Только мы с вами имеем такой объем загрузки до 2013 года.
Закладка судна – вагома подія не лише для заводу, а й для регіону в цілому, оскільки засвідчує стабільність його економічного розвитку. За підсумками минулого року Херсонщина у всеукраїнському рейтингу піднялася з 27-го місця на 11-те.
Я вже не перший раз в вашому колективі зустрічаюся, все більше і більше людей збирається на цій площі. Це говорить про те, що сьогодні колектив збільшується.
Славная традиция, которая возродилась в последние годы на судостроительном заводе, еще раз подчеркивает, что Херсон был, есть и будет городом корабелов.
На Херсонському суднобудівному прогнозують збільшення обсягу робіт, тому чисельність працюючих має зрости вдвічі. З цією метою на підприємстві оголошено набір робітників та ведеться підготовка учнів, електрозварювальників, судноскладальників та інших. Протягом усього періоду навчання учні гарантовано отримують заробітну плату.